Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Dr.Clinic грудень 23, січень 24. Каталог буде діяти протягом 2 місяців. Проте, дивлюсь, це не дуже так критично, тому що в каталозі на нас чекає 89 новинок. За місяць ці новинки ти не спробуєш, тому каталог класний, тут класні акції, є багато дуже гарних знижок на улюблені вже продукти та й на новинки, тому ціни гарні, тому будемо дивитись, що такого класного компанія підготувала на ці 2 місяці. Так, отже, спочатку у нас іде поздоровлення від нашого генерального директора Наталії Гнатюк, генеральний директор Dr.Clinic Україна. Далі, як комплімент від неї, у нас з'являться ось тут аромати жіночі та чоловічі, 100 мл, 899 гривень. І один з них буде коштувати 749 гривень жіночий, а не 899. Ну і, звичайно, наша ціна, знижка консультанта 30%, тому ціна буде приємною, як так можна сказати, да? Тому що все зараз ціни піднімаються і цим уже нікого не здивуєш. Далі, те, що мені дуже-дуже сподобалось, це те, що у нас з'являться ось жіночий парфумований бодіміст для тіла 250 мл, буде коштувати 349 гривень, а також жіночий парфумований бодіміст 100 мл 239 гривень. До речі, такі спреї в мене дуже класно продаються в магазині, в мене є їх різні фірми, є і аналоги відомих брендів, тому, ну, взагалі, дівчата полюбляють міст для тіла, і мені дуже приємно, що дівчата, консультанти прохали керівництво про те, щоб з'явились вони в каталозі, і вони з'явились. Дивіться, по 6 ароматів на вибір тут і тут, тобто є з чого вибрати. 239 100 мл, до речі, дуже чекаю, тому що в мене є дівчатка, які просто обожнюють міняти аромати, і великий не завжди їм зручно. Вони хотіли б, каже, а немає такого 100 мл, тому вже буде. Так, далі. З'явились ще одні новинки, ще одні аромати, проте вже 50 мл, 419 гривень. От, і, до речі, на них зразу йде акція. На кожний другий парфум мінус 30% зі сторінки 8-9. Дуже класна ціна, щоб познайомитись з ароматом, можна взяти парний, один чоловічий, один жіночий, наприклад, на подарунок запропонувати. І ще додатково ж знижка 30% консультанта. До речі, хто хоче спробувати продукцію, заповнюйте знизу посилання на реєстрацію. Після того, як заповните анкету, я відправляю безкоштовно каталог, тестери, маркетинг-план. Зараз, якщо початок листопада, можу відправити каталог і листопада, і грудня, щоб було так для порівняння. От, тому, хто хоче, реєструйтесь до мене в команду, безкоштовно відправляю будь-якою для вас зручною поштою, ви сплачуєте лише за доставочку. Так, ну і давайте будемо дивитись далі, що у нас є ще. Ще у нас ідуть нові лосьйони для рук та тіла 100 мл в такому класному удобному форматі. Лаванда, манго, кокос і Berries, я так розумію, ягоди, а можливо, не дуже <laughs> дружу я з англійською мовою, тому, дівчата, напишіть, як переводиться, перекласти це слово. Так, наші милка по 119 гривень. Далі з'являється дуже багато кремів. Cosmolife у нас є така серія, це преміум серія по догляду за обличчям. І в нас вже були ось ці крем для обличчя з колагеном, сиворотка під очі з колагеном, мило з колагеном. А, до речі, на ось ці два засоби буде діяти знижка на набір. Тобто, якщо купувати разом, буде дешевше 1699 гривень. Ну і був відбілюючий крем для обличчя 749 гривень. Додалися з цієї лінійки також кремчики, які також направлені на дію відбілювання, відбілюючий крем, поживний відбілюючий крем і крем для обличчя проти пігментних п'ятин. Тобто всі на відбілювання, вирівнювання тону, кремчики 749 гривень, 50 мл. Далі у нас ще одна новинка – це водостійка підводка Фломастер 299 гривень. Так, розсипчата пудра теж нова, 449 гривень, та мінеральні румяна. Далі акція: при покупці будь-якої туші стік для контурінгу буде 299 гривень замість 379. Так, тоналочки, олівчики. Олівчики. Наші новенькі, ось ці вже, так, оці вже помадки у нас стійкі, рідкі були. Додалися до них іще відтінки, 269 гривень. У нас тут 4 мл. А також блиски для губ 239 гривень. Далі олівці для губ та матова помада олівець 179 гривень, стійка теж. 239 гривень на матову помаду при покупці ось цих олівців зі сторіночки 24 для губ. Так, далі. Тут все те, що було. Дівчата, я вже поперед показувала, таке вийшло дуже довге відео, тому листаю там, де акції. Мінус 20% на будь-який другий продукт зі сторінки 32-33. Ось ці всі продукти приймають участь в цій акції. Так, мінус 20% на кожну другу помаду зі сторінок 36-37. Всі помадки приймають участь. До речі, ці 189 гривень мені подобаються помади. Вони стійкі, дуже комфортні на губках, тому класні. Так, новенькі аромати, які нещодавно з'явились. Мені подобається, вже можу сказати, ось цей 24-й, це з таких свіженьких, і 35-й це з солоденьких, проте він дуже приємний. І чоловічий мені сподобався 29-й, але у кожного свій смак різний, тому <laughs> не знаю. Так, це наші аромати. Спреї. До речі, от жіночий кульковий дезодорант антипреспірант мені не сподобався аромат, тому я його ще не тестила, тому що то такий, я б сказала, пудровий, можливо, аромат, а я люблю такі більш ніжні. Тому я не тестила його, який у нього ефект. Мені не сподобався аромат, це чесно. І він поки що один, сподіваюсь, в майбутньому їх буде більший вибір.
Саме дезодорантів. Так, чоловічі аромати. Серія з пребіотиками, серія денний крем проти зморшок детокс і антивіковий нічний крем в наборі 549 гривень. У мене, до речі, ці кремчики дуже гарно купують. Так, далі зволожуючий крем і зволожуюча сиворотка 699 гривень, іде в наборі дешевше. Це у нас антивікова серія. Далі пінки, тоніки та засоби для зняття макіяжу. Магічний муцелин. З'явилась у нас ця серія в листопаді. От, і зараз на неї, до речі, дали в листопаді на цілий тиждень мінус 20% знижки. Так, і наша 30. Дуже гарна ціна виходить. Так, далі. Крем-бальзам з олії чайного дерева та крем-бальзам з олії календули по 349 гривень. Гель-пілінг, пілінги, масочки для обличчя. Дівчата, не затримуюсь, буду показувати тільки акції. Ще новинки. Дивіться, доглядова косметика для новороджених немовлят та дітей молодшого віку. Шампунь дитячий 109 гривень 200 мл і 149 гривень 400 мл. Веган формула, тому що можна з народження. Дуже чекаю, не знаю, буду обов'язково брати. Дуже класний мілітраж і ціна для такого, ну, об'єму. Також у нас з'явилися ще одні новинки, <laughs> потрібні для дівчат, гігієнічні прокладки з крильцями. Тут ідуть різні ступені, нормальні та більш сильніші. Не знаю, 129 гривень, хоча я порахувала, зі знижкою ще і добра ціна виходить. А якщо ще й будуть на акції, то взагалі можна собі запастись, те саме, що ви сходите в магазин і купите. Тому що ті, які я беру, і так, наприклад, коштують майже точно так же. Так, далі, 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 далі. Це чоловіча серія. До речі, чоловічий дезодорант я й не купувала. Так, зубні пасти. Сос спрей з алоє вера 259 гривень. Ось цей спрей, це, напевно, один із найчастіших, які мені зустрічаються в чаті відгуків з позитивними відгуками. Тобто є чат в телеграм-каналі з відгуками про продукцію, де всі консультанти залишають свої відгуки, щоб нам, новачкам, було краще зрозуміти продукт і не купити чогось такого, що не дуже добре, так сказати. Проте ось оцей спрей-сос, у нього тільки завжди позитивні відгуки. Так, пінки для ванни у нас ідуть 750 мл, 199 гривень. Лосьйони. Вони маленькі, 200 мл. Я купувала ось цей з динею, продала. І нещодавно прийшла до мене клієнтка, замовила, тому що каже, коли він закінчився, в неї почалися ті проблеми, які були до використання лосьйона. Не знаю, можливо, сухість, вона не вдавалась в деталі, проте сказала, що їй дуже подобається, що аромат, що взагалі якість лосьйону і той ефект, який він їй дає. 219 гривень за цінами каталогу. Далі гелі для душу. Інтимка 179 гривень замість 199, 200 мл з екстрактом алоє вери та ромашки.
Так, ще два набори. У нас ідуть набір Суглоб Актив та набір Вено Актив 269 і 279 гривень. Ось цю серію у мене вже купували, цю ще тільки купували кремчик. Тому не знаю, можливо, ще клієнти, які купували, замовлять і тоді більш детальніше вже розповім. До речі, жіночка купила у мене ось цей масажний гель з бальзам з перцем чилі і сказала, що їй сподобався. Це виробництво Україна, не знаю, я не сприймаю такі товари, ну, не сприймала раніше. Проте у неї не було грошей замовити більш дорогий. Вона сказала, нічого страшного, спробую ось цей. Прийшла і сказала, що дуже класно справляється зі своєю задачею, в неї проблема зі спиною і полегшила їй біль. От, у неї ревматичний біль, і він дуже гарно їй допомагає. Тому дуже гарний відгук був від клієнтки. Так, наші креми. Ще одні новинки. Класно, що тут з'явились дві фарби. Рідка фарба просто для волосся 149 гривень та фарба для волосся без аміаку 239 гривень за цінами каталогу. Тут іде по 10 відтінків. Єдине, що мені дуже хочеться, щоб тут були палетки, палітри оці ось до них йшли, щоб можна було придбати, тому що в мене є палітра однієї з інших фірм, і я дуже гарно продаю фарби для волосся тієї фірми, тому що є палітра. Якби будуть і тут, то я думаю, буде теж дуже гарно. Так, на кожну другу мінус 20% натуральну олію. Наші милка, наші шампуні та кондиціонери. Тут безліч шампуней. Шампуней, до речі, дуже багатий, великий вибір. По догляду за волоссям тут взагалі багато продуктів. 239 гривень 400 мл шампунь та 250 мл кондиціонери. Далі ще для чутливої шкіри голови шампунь, кондиціонер і сиворотка. Далі рослинні шампуні з яблучним оцтом, з чорним часником та аргановою олією. Так, це у нас сироватки для зміцнення, проти випадіння, нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся. Дуже класний відгук від дівчинки з моєї команди, яка зареєструвалася. Їй прийшов цей шампунь, навіть два, і вона сказала, що дуже класно справляється зі своєю задачею, і навіть більш дорогі засоби не так допомагали їй, як цей шампунь. Тому ось так. Спрейчики для волосся. Наші рослинні шампуні теж 199 гривень, 700 мл. Мені особисто, я пробувала ось цей цибулевий, мені подобається. Серія з розою, поживний крем для рук та обличчя, 159 гривень, лосьйон і шампунь. Так, далі наші шампуні та масочки для волосся, за них вже розповідала. Ще серія термозахист, до речі, 199 гривень. При покупці будь-якого продукту зі сторінки 102, 105. Ще новинки, не знаю, тут такі новинки, немає дуже гарного опису. Єдине, що ось маска для волосся з маслом чорного тмину, тут розписано 499 гривень, 170 мл. Ось так залишу, можете заскрінити, почитати. Далі таблетки чорного тмину 779 гривень, 60 таблеток.
Кава з чорним тмином, 20 пакетиків, 629 гривень. Ну, опису взагалі немає, не знаю для чого. Так, чай з чорним тмином детокс, 30 пакетиків, 349 гривень. І дитяча шоколадна паста 579 гривень за 220 мл. Не знаю, ціна, звичайно. Так, колагеновий порошок 1099 гривень. Далі наші дієтичні добавочки. Омега тисячна, 30 капсул, 899 гривень. Риб'ячий жир, мультивітаміни. Тут, до речі, класно. 150 мл, 599 гривень. Також залишу склад, можете подивитись, заскрінити. Це теж новинки. А також вітамінна суміш з шишок 629 гривень. Так, прополіс. Серія з прополісом, до речі, 199 гривень буде акція на льодяники за умов придбання колагену зі сторінки 108. Далі. Трав'яний чай і трав'яний чай для зміцнення імунітету 269 гривень, 30 пакетиків. Це вже пішли у нас по догляду за домом. Мінус 20% на другу одиницю для засобу для миття посуду. Так, для скла це все без змін. Так, для дому. І ось іще засіб для видалення плям з кольорового одягу 379 гривень за умов придбання багатофункціонального засобу для виведення плям ось цього 209 гривень пів літра. І тоді можна замовити по акції ось цей. Так, ну і наші стартові набори. Всі, хто зареєструється, мають змогу купити один стартовий набір тоді, коли їм зручно. Не в перший місяць, не в другий, а коли у вас буде змога, коли ви захочете, ви зможете придбати, але лише один із цих наборів. Є три набори: базовий, для дому та для себе. От я купувала ось цей для себе. Тут іде пінка з пробіотиком, інтим-гель і сіль-пілінг. Так. Ну і маркетинг-план, і пакетик. 369 гривень. На набори знижки немає. Це вже кінцева ціна. І ще одна класна акція, яка завершує каталог, це за кожні 149 гривень замовлення гель для прання на вибір за 99 гривень, або дитячий, або універсальний. Взагалі вони коштують 180, а будуть 99, і навіть на ці 99 зазвичай йде знижка 30%, тобто знижка консультанта. Мені це теж дуже подобається. Вони з'явились в листопаді, я вже придбала. Мені подобається універсальний, має гарно пере. Я використовую ковпачок на 6 кг загрузка, у мене йде машинка. Мені не цей ковпачок, у мене є трішки більший мірний ковпачок, я наливаю. Проте дуже гарно пере і немає цього їдкого, неприємного аромату. І такий легкий, приємний, ніжний аромат після прання залишається, тому мені сподобався. Буду запасатись за ці 2 місяці гелями для прання. Так, отакий от у нас каталог вийшов. Кому сподобалось, дівчата, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Залишаю посилання на реєстрацію під відео, залишаю свій номер вайберу, можете завжди писати, звертатись, якщо потрібна допомога. От, завжди буду рада. Все, всім гарного дня, бувайте!